Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя.
Зараз ми з вами знаходимося У Любарському центрі учнівської творчості і хочу вам показати виставку учнівських робіт «Великодні писанки».
Повеселіли сумні діброви, ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Цьогорічною темою конкурсу є сила роду. Роботи представлені у таких номінаціях: писанки, мальованки, великодні композиції, великодні рушники та серветки.
Але неможливо не звернути увагу на різноманітні декоративні яєчка, виконані у різних техніках: із ниток, із тканини, із бісеру та навіть із стрічок.
Красна принесла мені щастя й радощі.
Зокрема, серед декоративних виробів декілька років поспіль на виставці з'являються ляльки-мотанки, які виконані в українських народних традиціях. Це наявність хустин, намиста, вишивок та кожушків.
Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Вироби на ярмарок будуть представлені у приміщенні Любарської селищної ради, тому радо вас чекаємо!
З милими підем.